На місце трагедії люди приносять квіти, лампадки та іграшки. Навкруги розкидана цегла, потрощені домашні меблі. Ворог стер з лиця землі ще одну родину. Ніч 5 жовтня перетворилась для львів'ян на справжнє жахіття. Ворог запустив майже 80 дронів та 12 ракет. Найбільше постраждала село Лапаївка, що під Львовом. Там загинула ціла родина. 15-річна Анастасія Гриців та її родина опинилися в епіцентрі прильоту ракети. Їх будинок повністю знищено. Лише одному члену сім'ї вдалося вижити. Зараз він у лікарні вкрай важкому стані.
46-річного чоловіка у важкому стані з поєднаною травмою тіла. Його в ургентному порядку прооперовано. Зараз він госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, де отримує всю належну медичну допомогу.
Галина та її брат живуть зовсім поруч зі знищеним будинком. Чоловік відбувся переляком, а от сестрі голову зачепив осколок.
Вона тільки вибігає, а тут я бачу такі червоні, все, сипищі, такі червоні, як угольки. І її раз, вона каже, а вже мені в голову потекла кров. І все, ну та, і тоді вже ми скоро визивали.
Розумієте, як? Я вискочила в такому грубому сведрі, вивела телятиску з того. Там все завалила стеля. Я навіть не знаю, чи то у ванні воно мене тим шклом посипало.
В осередку влучання опинився ще один будинок, але його власники в момент удару були у Львові. Другий поверх їхньої оселі практично повністю зруйнував мотор «Калібру».
Подзвонила сусідка, сказала, палає хата. Ми приїхали сюди, хата палала. Влучив двигун від ракети. Просто в будинок. Даху немає, другого поверху немає.
Загалом на Львівщині було пошкоджено майже півсотні будинків, згорів індустріальний парк, а також зафіксовано влучання в одне з газосховищ. Комунальні служби оперативно працюють з наслідками трагедії, а держава виплачує компенсації постраждалим.
Пошкоджена школа. Дуже багато ударною хвилею повилітало вікон, дверей, там більше тисячі. Багато є руйнувань по цивільних об'єктах. Це малі підприємства. Горить Спаров, це індустріальний парк, який ми відкрили декілька років тому. 100% цивільна номенклатура.
Наразі в регіоні долають наслідки ворожої атаки. Служби підраховують збитки та допомагають усім, хто постраждав через обстріл. Аріна Конєва, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Це вчора то поремонтували так на скору руку паркан. Що, решта, там плівку дали, так от, забиваю вікна. Ну, та що тут говорити, то є проблема.
Сусідка подзвонила і сказала, що хата горить. І ми моментально приїхали. Дякувати, коли ми були на місці, пожежна служба вже працювала і гасили наш будинок.
Так, тут теж.
Це, направду, де наші служби спрацювали
Так, тут треба подякувати хлопцям. Тобто вони реально, тобто, якби не вони, тобто тут ви б не бачили навіть.
чудово. Залишилося би, ну, будинку би не залишилося.
Тут би ж. Тобто.
Ми можемо навіть ту ванну піднятися, тому що вона вціліла.
Угу.
Знайшли двигун від калібра.
Ого.
Ось, оце наша ванна. Якось.
Угу. Та якщо добре видно.
А це лежить двигун від калібра. Я зараз вам покажу ще фотографію, як його виносять. Він такий важкий, знаєте, так, зараз секундочку.
Можете показати.
Оце так наш другий поверх.
Угу.
Ви, може, собі потім виберете якісь фотографії, бо я так, знаєте, фотографувала вибірково. Оце, що фіксували оці обломки. У нас вся територія була в всяких дротиках, тих обломках, бо боялися, щоб касетних не було.
Угу.
Ну, отак воно виглядає. Як фіксують, це от на нашій території таке було. Я не знаю, чи ви так фокусуєте, так? Але я зараз хочу показати, як вивозили піротехніки, як вивозили це все.
Та-та, все добре видно, все добре.
Це так наш дах збоку виглядає. Так, що я ще вам таке цікаве показала?
То може давайте ми поставимо.
А оце так вигружали, ну, служба, так, служба, і вивозили ось так на тачку.
Ні, я тут. А в сюди кімнату. Так, там ми збираємо все, що вціліло.
Так стопочками як стояли, та ми і просто знесли сьогодні. Не ушкоджені. Це наша така була гардеробна, це спальня. Фух. Алло? Це відновиться, це з часом, нетерміново, та.
Головне життя, головне життя.
І молодша донька теж в УКУ вчиться. Студент.
Закривають вікна плівкою, потріскані стіни, всі стелі потріскані, потріскані. Мої всі діти. Галя, тільки там того не рухай.
Я не буду нічого рухати, я хочу просто відсунути, щоб помити.
На щастя, та ся шафа лишила, бо не несе. Тут трошки сі ліпше лишило, маєте, то там побито, там побито, дахи побиті. Ну що ми можемо зробити? Ну така ситуація сталася. Війна в країні, війна, війна. І коли вона закінчиться, ми не знаємо ніхто. І чому світ такий байдужий, я теж не можу сказати. Бо я вважаю, що то від байдужості, я так вважаю. Тому що коли в людей гинуть кожен день діти, внуки, чоловіки, сини, не має мовчати народ ніякий. Там на стріх лазили, треба теж робити. Такі порвало. Подвійні двері, великі такі, ну, правда, не металеві, а дерев'яні. Застелену підлогу мали, все, ми собі то, ну, як то сказати. Бачите? Навіть собаку має стрес. Дитина має стрес 15-річна.
Руйнування великі, один будинок вщент, десяток будинків в такому стані, що фактично на даний момент непридатні для проживання. Я вже не говорю про те, що ще є, напевно, зо два десятки будинків, в яких повибивано вікна, причому вибуховою хвилею за 200, 300 і більше метрів повибивало вікна. Частково маємо на висоті школу, то в школі частково деякі вікна повибивало і в Лапаївській школі, і так само в Зимноводівській школі, яка метрів 500 звідси розташована.
Ще одну родину.